Вітаємо всіх з перемогою. Збірна України буде грати в півфіналі. Ми розпочинаємо прес-конференцію головного тренера Руслана Ротаня та найкращого гравця цього матчу Георгія Судакова. Ну, Руслана Петровича, які враження, чи вже звиклися з цією думкою?
Так, ну, по-перше, ми вітаємо Україну з перемогою, ми вітаємо наших захисників, ми дякуємо нашим захисникам. Я поздравляю команду, яка провела фантастичний матч. Вона показала, що дійсно ми є команда і ми прагнемо більшого. Тому, якщо взяти, да, матч і на багато років відійти назад, коли ми тільки зібрались, ми, мабуть, не могли представити собі, що особливо після першого матчу з Францією, що через два матчі ми цю збірну Франції обіграємо. Тому я хочу привітати наших гравців з чудовою грою, з перемогою. І те, що саме головне для мене, мабуть, це те, що вони в цьому матчі стали кращими серед кращих.
Андрій Тодос, АСЖУ. Питання до Георгія. Як взагалі грати з Михайлом Мудриком? Це перший матч на турнірі, де ви обидва маєте таку сильну хімію від часів, звичайно, від Шахтаря. Чи це, як сильно це допомогло вам і команді сьогодні, щоб виграти матч?
Ну, якщо чесно, по сьогоднішній грі я не можу окремо когось виділити, там Мудрика чи Бондаренко. Сьогодні вся команда грала, билася і була однією цілою командою, тому я не можу виділити. Але якщо вже казати саме про наш тандем з Михайлом, то, звичайно, ми один одного відчуваємо. І я вже казав після гри на прес-конференції, що раніше я йому віддавав такі передачі схожі, і він забивав. У нас були трохи різні ролі. <laughs> Моя задача була віддати, його забити. Але зараз я знаю, на що він здатен, я знаю, яку він передачу може віддати, тому моє завдання було тільки туди побігти, відкритись. І так сталося. Ми розбирали французів, що вони грають дуже високо, і ми можемо грати за спину, і ми маємо грати за спину. І тому так і вийшло, що я побіг в зону, і він віддав цю передачу. Передача була схожа, як він віддавав на Віктора Циганкова в матчі з Македонією. Він це може, всі це прекрасно знаємо, тому я ж кажу, тут немає чогось особливого, там наша хімія, тут просто ігровий момент.
Так, ми розуміли, що збірна Франції дійсно дуже компактно всередині, да, обороняється дуже великою кількістю середини, тому ми розуміли, що нам середину максимально перекриють. Ми робили акцент на цьому і робили акцент на тому, що грали практично сьогодні, скажімо так, з ложною дев'яткою, щоб відтягувати захисників, які грають дуже високо, і в ці зони повинні були вбігати наші крайні вінгери швидкі. Але я дуже задоволений тим, що в ситуації, коли Михайло помінялись з Георгієм місцями, Георгій взяв цю роль на себе і вірвався в цей простір, який для нього створив передачу, да, створив відкриванням Дмитро Криськів. Тому цей матч ми обов'язково повинні занести собі в актив. Ще б хотів би відзначити збірну Франції. Це дуже потужний колектив, дуже хороша команда, індивідуальна майстерність. І я вдвічі, мабуть, задоволений тим, що наші хлопці відреагували на результат як індивідуальною майстерністю, так і характером, не розкисли і, скажімо так, швидко повернулися в гру.
Запитання до Георгія. Перед матчем ти зазначав те, що порівнювати матчі кваліфікації і ось цей матч, який зараз, ну, вже немає сенсу, але все-таки склад тієї Франції, яка грала в кваліфікації, не суттєво відрізняється від тих, хто сьогодні вийшов на поле. От розкажи про те, як змінилася збірна Франції в цьому матчі. Чи, можливо, це все-таки більше про зміни збірної України?
Ви правильно сказали, і я вчора пам'ятаю це питання, і я казав, що ми в першу чергу змінилися. Ми не можемо порівнювати той рік і зараз. Ми всі виросли, ми вже досвіду набралися, ми зіграли, майже кожен з нашого складу грав в Єврокубках. Якщо кажучи про мене, я вже зіграв декілька ігор за національну збірну, і тому вже після таких ігор в тебе є досвід, ти вже по-іншому взагалі граєш такі матчі. Тому не можна порівнювати, і Руслан Петрович правильно казав, то вже зовсім інша команда. В першу чергу наша команда. Там в них не дуже змінилась команда. І якщо брати по прізвищам, і в нас ті самі футболісти, але ми в першу чергу змінилися як індивідуально, майстерно, досвід інший і наш рівень гри.
Кожного індивідуально виріс декілька разів. Тому в першу чергу нам треба, я вже казав, відштовхуватися від своєї гри. Ми не можемо дивитись там Франція, Іспанія, немає різниці, з ким ми граємо. Ми сьогодні показали, що якщо ми граємо однією цілою командою, нашою командою, ми вміємо грати в футбол, ми вміємо грати з м'ячем. Так, звичайно, французи індивідуально всі сильні футболісти, і проти них дуже складно захищатися. І були моменти, коли там нам було терпіти, треба було терпіти. Але я ж кажу, що я впевнений, що всі українці, які дивилися матч, горді за нас, бо ми вміємо грати в футбол в першу чергу, а не просто відбиватися.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.